Три фантастичні гри для вашої собаки або цуценята, які розгрузять собаку ментально або розумово. І так, перша гра — це запахова гра, друга гра — це пошукова, третя гра — це соціальна. Перша гра запахова. Знайдіть предмети, які собака ні разу не нюхала. Це може бути якийсь грампластинка, щось таке старе. Да? Придумайте, знайдіть і дайте їй понюхати. Коли вона нюхає нові предмети, в неї йде дуже сильна розумова діяльність. А розумова діяльність — це втомленість. Тому ваша собака після таких вправ ігор вона втомиться, і ви побачите, що вона дуже буде щаслива, задоволена і скине своє напруження. Друга гра пошукова. Починайте прятати предмети різні. Спочатку знайомі для собаки, улюблена іграшка, там ваші шкарпетки, а потім незнайомі. Ви даєте собаці нюхати цей предмет, закриваєте її за двері або кажете чекати, і прячете спочатку на видних місцях, щоб вона очима бачила. Потім